Рада вітати на уроці читання. Тема сьогоднішнього уроку – Радість Великодня. Опрацюємо сьогодні вірш Ніни Куфко «Свято Пасхи недалечко». Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно і гарно, і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись. А щоб знання здобути, треба уважним бути. Давай виконаємо вправи перед тим, як почати працювати. Витягни губи трубочкою, зімкни губи, покажи губами букву О, облизни губи, зроби язичком рухи маятника. Робота над скоромовкою. Постав відео на паузу, спочатку прочитай скоромовку повільно, щоб зрозуміти кожне слово, а потім намагайся прочитати якнайшвидше. Запитала мишка мишку: ти чого прогризла книжку? Мишка їй відповідала: їжі іншої не мала. Прочитай і визнач, з кількома буквами різняться слова. Паска, ласка, запашні, затишні, страви, справи, нести, вести. Що таке Пасха? Це Великдень. Зичити, бажати. Вірш Ніни Куфко «Свято Пасхи недалечко». Прослухай вірш, постав відео на паузу, самостійно прочитай декілька разів, навчись його читати виразно. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні, в гості йти, під рушниками страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя.
Про який звичай розповідається у вірші? З яким почуттям у це свято люди ходять у гості? Що бажають одне одному? Розглянь картину Юрія Мацика «Світле свято». Яке свято зобразив художник? Який настрій картини? У чому це відчувається? Послухай казку і розкажи, як з'явилась писанка. Кому її подарували курчатка?
Андрій М'ястківський. Казочка про писанку. Залишивши гніздечко, покотилось яєчко. Та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діточок своїх забавляла. Мамо, он яєчко по стежинці котиться, сказало найменше курчатко. Ану ж, яке воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. А сніг який? Спитав маленький півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хати, й ну його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали й дівчинці Наталочці, яка їх зеренцями годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка.
Христос воскрес!
Дякую за увагу. До зустрічі!